Ставка на безпілотники. Україна наздогнала Росію по виробництву дронів.
Да, ну, это было неизбежно.
Це не наша вигадка, це слова гендиректора Укроборонпрому Германа Сметаніна.
У 2024 році Україна наздогнала Росію щодо кількості виробництва дронів-камікадзе, схожих на shahed 131 та shahed 136, а також у виробництві інших ударних безпілотників.
І якщо подивитися, як часто на Росії палає, то в його словах дійсно немає ані каплі обману. Україна за останній рік сильно додала.
Украина за этот год нарастила удары именно по таким стратегическим объектам благодаря тому, что все-таки вышли мы на серийное производство некоторого типа БПЛА, которые могут сделать такие удары глубоко в территории Российской Федерации.
Чого не скажеш про Росію, де більшість безпілотників, а особливо далекого радіусу дії, банально куплені.
Все, что есть высокотехнологическое в Российской Федерации, это либо получено от Китая, либо получено от Ирана, либо украденное, скопированное, но не развивающееся дальше.
Мова вже ж про ті самі надокучливі шахеди та мохаджери. Окупанти самостійно можуть максимум їх перемалювати і перейменувати. І це в той час, коли в Україні в індустрії безпілотників працює ціла армія спеціалістів. Жодного плагіату, все своє.
В Украине есть большое количество компаний, которые разрабатывали разные виды ударных БПЛА, которые могут работать на разные расстояния и могут выполнять разные функции.
Модельний ряд просто вражає. Це шарки, фурії, UG-22. Всі ці та багато інших безпілотників не дають окупантам жити ані на фронті, ані в глибокому тилу.
Мы тут говорим о расстояниях от 400 километров и до более чем 2500 до 3000 километров.
Це результати роботи державних підприємств, які скооперовані з приватними компаніями.
Украина может производить точечные удары по важным целям и уничтожать их. То есть не придавать этому массированных обстрелов и большими ресурсами. Точечные удары правильными средствами позволяют Украине наносить такие глубокие порезы для экономики или военной промышленности Российской Федерации.
Їхні дітища знущаються з російських радіолокаційних систем.
РЛС-подлет — это система, которая позволяет, допустим, таким средствам ПВО, как ЗРК, там, ПВО ЗРК С-300, позволяет видеть низколетящие воздушные цели.
З ними не можуть впоратися системи ППО окупантів.
Это работа по стратегическим объектам, которые по ключевым аспектам могут влиять потом в дальнейшем на, допустим, российскую экономику, на возможности военного потенциала.
От тільки назви цих загадкових безпілотників ніхто не афішує. Успіх любить тишу.
Есть ряд событий, которые предвещают этому. То есть, начиная от разведки и кончая, допустим, созданием имитации пролета и отвлечения средств противовоздушной обороны.
Ця війна показала, що якість українських безпілотників значно краща за російські.
В принципе, эта война показатель технологической неспособности Российской Федерации вести высокотехнологическую войну. Они способны вести только большим количеством личного состава.
І з такими темпами виробництва бавовна на Росії буде лише рости.